33 першокласники сіли за парти Чоповицької загальноосвітньої школи Малинського району. У навчальному закладі створені належні умови, аби діти опановували знання, розвивалися духовно і фізично. Цьому, зокрема, постійно сприяє і народний депутат України другого і шостого скликань, голова обласної організації Народної партії Микола Рудченко. Ось і цього разу з нагоди Дня знань він передав школі найсучасніший ксерокс, а учням і вчителям наочне приладдя та канцелярські вироби.
Наш земляк, поважна і шанована людина, двічі депутат Верховної Ради України Микола Миколайович Рудченко, людині, яка кожному з нас чимось допомогла, а особливо нашій школі, зрозуміло, тому що завдяки йому саме у нас з'явилася нова школа.
Сьогодні мені хочеться подякувати Миколу Миколайовича Рудченка, який, скільки б він не був і депутатом, і зараз він не депутат, він завжди допомагає нашому селищу, людям, з чим би вони не звернулись. Спасибі йому, здоров'я.
Я горжуся, що я тут народився. Я горжуся, що я разом з вами виріс. Я горжуся тим, що, можливо, не все зробив. Ну, як будемо чесні, відверті, то ви ж і не допомогли, щоб я все завершив зробити. Але я переконаний, що ті люди, які будуть йти до політики, ви їх підтримаєте перш за все своїх земляків. Шановні учні, вчителі, ті, хто має знання, він завжди здобуде все те, що бажають батьки своїм дітям і що діти хочуть. І з новим навчальним роком, і з Днем знань. Всім щастя, здоров'я, благополуччя, мирного неба нашій країні.
Для Миколи Рудченка цьогорічне 1 вересня запам'ятається і тим, що за шкільну парту уперше сів його онук Микола.
Я підріс, я вже школяр, маю ранець і буквар. Мама каже, свято у нас, я йду в перший клас.